Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з математики, і я пропоную вам відправитися разом зі мною у подорож до осіннього лісу. Діти, ось ми з вами і опинилися в осінньому лісі. Що тут можна побачити? Так, багато дерев, кущів, які вже одягнули своє барвисте осіннє вбрання. Листя вже пожовтіли, багато їх лежить вже на землі. А також в осінньому лісі дуже багато. Як назвати це одним словом? Так, гриби. Подивіться на картинку і скажіть, який гриб тут зайвий. Як ви гадаєте? Та чому? Так, правильно, мухомор зайвий. А чому? Так, тому що він отруйний, а інші гриби їстівні. А на цій картинці що зайве? І чому? Як ви гадаєте? Так, можливо, ялинка. Чому? Тому що у неї не листя, а гілочки. А можливо, і жовта берізка. Чому, як ви гадаєте? Так, тому що в неї жовте листя, а всі інші дерева зелені. А можливо, і дуб, бо в нього крона яка? Широка, а у інших дерев вузька крона. А зараз, дітки, ми з вами опинилися у крамниці іграшок. Подивіться, які іграшки стоять на верхній полиці. Як назвати їх одним словом? Так, це машинки. А на середній? Так, ляльки. А на нижній полиці? Тваринки. Як ви гадаєте, малята, яких іграшок тут більше, машин чи тварин? Гадаєте, їх однаково? А як це перевірити? Так, треба кожну тваринку посадити на машинку. Ось так. Ми бачимо, що всім тваринкам вистачило машинок. Тобто тваринок і машин порівну. Тварин стільки ж, скільки і машин. Діти, а подивіться, кого більше – ляльок чи машин? Як це з'ясувати? Ми же не можемо посадити ляльок на машини, тому що вони вже зайняті. Тому просто розмістимо ляльок поруч із машинами. Ось так.
Бачимо, що одна машинка зайва, тож ляльок менше, ніж машинок, а машинок більше, ніж ляльок. Наскільки? Так, на один. А тепер порівняємо кількість ляльок і тваринок. Як ви гадаєте, чого більше? Так, звісно, тваринок більше. Як ви здогадалися? Про це розкажіть, будь ласка, своїм батькам. Діти, а як ще можна порівняти кількість іграшок? Так, треба порахувати їх. Давайте порахуємо спочатку машини. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 машинок. А тепер порахуємо звіряток. 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. Тож бачимо, що машинок і тваринок порівну по 5. Порахуємо ляльок. 1, 2, 3, 4. Бачимо, що ляльок всього 4. А 4 менше, ніж 5. Наскільки, малята? Так, на 1 менше. Молодці, малята! Ви правильно відповіли на всі питання. Наступне завдання, малята. Треба порахувати овочі та знайти відповідну картку з кружечками. Скільки у нас капустин? Так, одна. Яку картку треба поставити поруч? Так, з одним кружечком. А скільки баклажанів? Так, два. Ставимо картку з двома кружечками. Скільки в нас кабачків? Три. Ставимо картку з трьома кружечками. А тепер порахуємо моркву. 1, 2, 3, 4. Яку картку поставимо? Так, з чотирма кружечками. Порахуємо огірки. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 огірків. Ставимо картку з п'ятьома кружечками. Молодці, малята! Малята, ось і закінчилося наше заняття. Ви дуже гарно попрацювали. Я пишаюся вами. До нових зустрічей!